Вітання всім шанувальникам футболу. Ютуб канал «ІФ Спорт» презентує фінальний поєдинок Кубка чемпіонів районів сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років. Сьогодні футбольна Івано-Франківщина дізнається ім'я найкращої аматорської команди краю. Ну тож, друзі, сьогодні в нас ем, золоті нагороди розіграють народний футбольний клуб «Металіст» з міста Івано-Франківська та «Яспіль» з Ясенова-Пільного, що на Коломийщині. Все готово у нас до початку сьогоднішнього поєдинку. Буквально лічені секунди, і ось зараз так дає Олексій Лаврів, головний тренер футбольного клубу «Яспіль», Микола Візінський, президент Михайло Шкварок. Познайомилися з складами команд і наостанок про офіційних осіб. Ось це вже могло бути небезпечно. На щастя, для гостей, для франківців все. Його просто заблокований Урсуляк. Урсуляк виконує подачу. Пащенко ледь за комірець не залетів голкіперу м'яч, але на місці. На місці Андрій, на місці сімдесят перший номер «Металіста». Багато забиває, так, і одразу ж таки, щоб закінчи-, щоб закінчити тему Руслана, то в минулому поєдинку за участі Яспіля відзначився пентатриком, а тут Сем'янчук, чи буде добивання, потрібно бити! Сем'янчук! Під удар, і м'яч пролітає над воротами! Степан Цицюра пробиває над верхньою дев'яткою. Е, намудрили тут на трьох, ну і одразу, одразу ж таки маємо відзначити чудові дії. Андрієць? Є в нього можливість удару, б'є Андрієць! Пащенко на місці. Чудову гру тут. Не дають мені команду розповісти вам якусь цікаву статистичну інформацію, адже Андрієць, здається, Андрієць і передає вітання своїм вболівальникам, які дивляться нашу трансляцію. Е, мені здається, що все ж таки там замикав Андрієць, але можливо і один нуль, і саме е, це той самий рахунок, який змушений буде, е, скажімо так, Яспіль може дещо пригальмувати, але не настільки, щоб ось так помилятись на, на, на рівному місці. Б'є Щербина! Гол, друзі, один один. Ось так от. Доволі швидко «Металіст» зрівнює рахунок. Е, не можу зрозуміти, що робив захист е, Ясполя в цьому епізоді.
І рахунок стає один один. Станом на сьогодні, станом на цю хвилину, Яспіль вже оформив золотий дубль в змаганнях Коломийщини. А поки Семенчук, Андрій Ящук, і це пенальті, друзі. Іван Крижанівський отримує попередження за фол проти Степана Цицюри. Е, ось так. Маємо відзначити чудово. Отож, Олексій Брізе проти Миколи Андріящука. Тягне м'яч Андріящук! Щербина на добиванні! Тут Крижанівський блокує його удар. Що ж таке, друзі? Андріящук тягне пенальті. Чемпіонату України серед аматорів. І, друзі, хто знає, можливо, в нас ви можете дивитись матчі другої ліги. Але про це трішки пізніше. Щербина, чи буде добивання? Не встигає Щербина. Цього разу його випереджає Олександр Вєтров. А для чого я це все розповідав? Я це розповідав для того, друзі, щоб ви підписались на YouTube канал спорту Кубка Івано-Франківського району. Цю гру ви можете переглянути у прямому ефірі на нашому YouTube каналі. Початок матчу о шістнадцятій нуль нуль. І для вас той матч прокоментує Олег Волосянко. А поки є можливість металіста для удару. Заблокований удар. Ну що ж таке? Розводить руками гравець металіста. Це у нас був Олег Локатир. Ну, здавалось би, він уже пройшов всіх, кого можна було. тридцять другій хвилині поєдинку, тож Локатир подає. Подає на лінію штрафного майданчику. Тут Букатка виграє, б'є! І не забиватимемо. Тому з виконанням цього штрафного удару за кілька сантиметрів м'яч пролітає повз ворота. Локатир все ж таки підхоплює. Не було пор... по... порушення правил, так, і невдала передача від е, Локатиря. Бойків. Сьогодні без центра поля грають суперники. Матієк ставить корпус, Матієк відкидає на Урсуляка. Урсуляк! З вигідної позиції б'є кудись туди. Хотів сказати по горобцях, але м'яч навіть вийшов в аут. Друзі, можете оцінити, наскільки невдалим був удар виконання тридцять п'ятого номера Ясполя, що буде все ж таки вийти вперед в сьогоднішній зустрічі. І дуже і дуже невдале рішення від гравця команди. А ось зараз може бути відповідь! Гол! Ось так, друзі!
Василь Щербина реалізував віч-навіч, ем, вихід віч-навіч з Миколою Андрійщуком. Але все, але все обійшлося, покаже Олексій Лаврів, що можна продовжувати гру. Цицюра на фланг, Локатир. Проти, проти нього Купіна. Гальмує дещо Локатир, відкидає на партнера по команді. Подача. Сем'янчук! І що ж витворяє у воротах Микола Андрійщук? Тягне м'яч. Ну ось, ось вімкнули швидкості обидві команди. Це у нас Матієк. Матієк, перепрошую. Пащенко! Ну що ж, здавалось би, не надто е, сильний удар від Матієка, але додав він е, проблем, складнощів е, і зрівнювати рахунок в сьогоднішній зустрічі. Боротьба Сем'янчука. Сем'янчук вдвох виграє! Що тут Щербина? Щербина все ж таки зупиняє з другої спроби. Подає Щербина! Б'є Сем'янчук! Рахунок стає три один! Ярослав Сем'янчук! Радіє Сем'янчук, передає вітання нашим вболівальникам, нашим глядачам. І ми чуємо, як скандують е, вболівальники «Металіста» як мінімум двадцять п'ять хвилин, так, для того, щоб покращити свій голодорський доробок. А тим часом Наврозашвілі програє дуель Андрію Пащенку, і бачимо радість Андрія. Дуже він емоційно реагує на цей, на цей епізод. Знову, знову момент, цього разу в Щербини, але на місці Микола Андрійщук арбітражу обласних змагань. Струтинський. В карному майданчику Струтинський б'є Пащенко на місці. Андрієць додає, знову голкіпер. Що тут? Тут захисники розбираються. Знову Пащенко демонструє свою майстерність. Сьогодні не можемо е, дорікнути, що ні одному, що, ін, що іншому голкіперу е, для перемоги всі футбольні хитрощі доступні. А ось тут чудова передача від Семенчука. Вихід віч-навіч! Андрій Ящук! Тягне цей м'яч Андрій Ящук. Ну і знову ж таки відзначаємо передачу. Передачу Ярослава Семенчука. Проти нього Локатир, Бойків. Відкидає на Струтинського, Струтинський подає. Захисники на місці, Синюк. Синюк знову чіпляється за м'яч. Сем'янчук.
І ось Щербина, може бути вихід віч-навіч. Щербина! Щербина обходить суперника, порожні ворота! Щербина б'є і м'яч у воротах! Василь Щербина! Робить рахунок один чотири на користь Металіста. Друзі, я не помиляюсь, сьогодні Металіст гості, тому ми дотримуємось, дотримуємось протоколу. І ставить, не хочеться забігати наперед, але напевно ставить масну крапку. Ну, все було, звісно ж таки, не по такому плану, не на те розраховували е, представники Коломийщини, а ось зараз, що буде зараз, б'є і з рикошетом, здається, так? Ні, не було рикошету. Показує Руслан Михайлишин, що буде удар від воріт. Ну, все ж таки, мені... Човганюк. І в цей момент лунає фінальний свисток. Народний футбольний клуб «Металіст», володар Кубка чемпіонів районів Івано-Франківщини сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири.
Кубок чемпіонів районів Івано-Франківської області з футболу сезону дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири. ен еф ка «Металіст», володар Кубка і одна із найсильніших аматорських команд Івано-Франківської області у сезоні дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири. Під ваші оплески, друзі! Вітаємо ен еф ка «Металіст». Дякуємо усім за цей фінал. Ну і до зустрічі на наступних матчах.